Кажи всім привіт!
Привіт.
Ми будемо малювати що?
Що це?
Жучка сонечко. Беремо пензлик, водичку. Давай водичку. Так, молодець. Доторкнулись до серветочки. Так, тепер беремо червоний і малюємо великий м'яч. Оп! Ще більше, ще. Добре. Може, хочеш мій пензлик спробувати?
Так.
Давай спробуємо мамин. Чекай, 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 секунду, секунду. Взяли фарбу. Тримай.
Фарбу.
Так. І намалюємо великий, великий, великий що?
М'яч.
М'яч, все так, намалювали. Тепер візьмемо ще фарби і зафарбуємо всередині, щоб не було дірочок. Давай сам. Мама свого жучка зафарбує, добре? Зафарбовуємо. Зафарбовуємо. Ох, який він буде в нас? Який? Якого кольору?
Іді.
Червоного. Ось як ти гарно зафарбував. Мий. Помили, помили, помили і поклали. Знов помили, помили, помили. Помили. І серветочки доторкнулись. Оп, щоб водичку зайву. Супер. Тепер дивися, мама тобі щось покаже. Візьмемо меншого пензличка. Візьмемо чорний і намалюємо жучкові голову. Спочатку намалюємо маминому. Давай. Дивись. Отут. Я дам таку лінію на половинку. Так, раз. А ти зможеш сам?
Так.
Давай. В яку сторону будеш? Давай так, як мама на вкусяк. Веди. Так. Супер!
Ой, ой.
Нічого, то такий в нього буде. То трошки стіл зафарбували. Нічого, стіл мама витре, дивись, ось. Серветочкою. Або давай разом витремо. Давай.
Юті.
Ти руцею витри, а ти витри серветочкою. Спробуй серветочкою. Серветочкою краще. Так, супер. Тепер намалюємо нашому жучкові що? Голову, так? Дивись, як мама малює. Отут, де паличка, отут ми малюємо такий оп. І зафарбували. Спробуєш сам чи з мамою?
Маму.
З мамою, ну давай. Рисочка і горбочок. Оп! Так. Є голова, так?
Так.
Нашому жучкові ще треба лапи. Намалюємо йому лапи?
Так.
Дивись, я покажу, як мама малює, а потім ти. Дивись. Один, два, три. А тепер ти. На, малюй лапи. Так, один, два, три. І ще тут лапи з іншої сторони. Дивись. Один, два, три. З цієї сторони ще лапи, синочок. Багато в тебе лап?
Бери фарбу тут. Оп. І тут малюємо теж лапи. Давай. Сам. Чекай, чекай, я відпускаю. Я відпускаю, ти сам.
Ой.
Що там? То буде куля буде така чорна. То ми потім будемо ставити кульки. Давай спочатку лапки. Раз і раз. І тут ще лапку. Велику. Бо жук великий, треба великі лапи, добре?
Мапа.
Мавпа вийшла. <laughs> Тобі вийшла мавпа?
Та.
Бачиш, мавпа їде зверху на жучку, так? А тепер давай жучку поставимо крапочки. Дивись, я тобі даю таку паличку і собі беру таку паличку. Намочили, бери. Так, супер. І тепер отак. Тап, тап. Ой, мама трошки стрибнула, sorry.
Оп.
Так, ставимо крапки, крапки, ще фарби. Крапки, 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 крапки.
Папи, папи, папи.
Отут тільки на жучка крапки, крапки. Так. Тож у нас жук такий з цяточками, правда? Жук-сонечко. Ти бачив бабусі такого жука?
Та.
На траві бачив?
Та.
Ну, як він називається?
Що то?
Жук-сонечко, бачиш, в нього лапки як промінчики, так? Бери ще фарби. А ще дивися, що мама зараз зробить нашому жукові. Ану, дивись, увага! Один, два. Що це буде?
Йоті.
Очі! А ти хочеш своєму жучку зробити такі очі? Хочеш? Хочеш своєму жучку зробити такі очі?
Та.
Давай візьмемо білу фарбу на і зроби йому два очка. Один, два. Хі-хі. Давай ми ще йому чорні зрачки поставимо. Давай. Так, всерединку туди чорні цяточки. Тап. Так. І другому теж, отільки ціле не зафарбовуй. Так, тільки хабакап і все.
Тіді, тіді, та.
Ціле зафарбував, то не видно йому того ока. Він так ніби трохи не добачає. Ну, потім домалюємо. Добре, отакий у нас вийшов жук. Гарний?
Та.
Хочеш намалювати ще такого жука?
Та.
Маленького. Це буде мама чи тато? Хто це буде?
М. М.
А намалюємо ще Михася жучка. Давай.
Та.
На тобі пензличок.
Хасі.
Бери червону фарбу і малюй спочатку м'яч. Де буде наш Михайличок? Отут буде такий маленький Михась жучок. Так. Робимо м'ячик. Як ми робимо м'ячик? Так, тільки зупинись, зупинись, чекай, дивись, не поспішай. Оп. Чекай, чекай, сюди аж.
Ой, шефаби.
Отак. І всередині треба зафарбувати, та, синочок. Зафарбовуй. Угу. Ух, який в тебе буде гарний мамин маленький. Це Михась чи Марійка?
Хай.
Михась?
Та.
Михась жук сонечко?
Та.
Чи просто інший малюк?
Іді.
Добре, там теж зафарбували. Чудово. Давай ми тут трошки порівняємо нашого жучка, добре? Отак от. О, щоб в нього була рівна спинка. Тепер будемо малювати що?
Лапи.
Лапи, добре, але давай спочатку цю лінію, давай.
Та.
На тобі чорну фарбу.
Абу.
На, проводь таку лінію. Недобре, мама тобі дала. Ой! О, то ти таку лінію гарно вмієш малювати?
Да.
Та ти справжній художник. А тепер давай намалюємо жукові таку голову. Давай?
Да.
На.
Тували.
Таку голову. Бачите, треба пензлик правильно дитині давати, то як минулого разу дала. Де голова? Голова буде коло мами?
Да.
Жук буде цьомити маму?
Да.
О, і лапи намалюй жучку. Ох, яка лапа. Ще лапу. Один раз провели, один раз. Хоп.
Мапа. Треба.
Мавпа там? А, мавпу треба намалювати.
А.
Що ж, давай мавпу. Дуже цікаво виходить. Добре, ти малюй, а мама зараз прийде. Окей? Окей, синочок? А потім зробиш жучкові ще цяточки, домовились?
Да.
Лапи зроби, а потім цяточки, а мама зараз прийде. Мама тут збоку біля тебе поробить справи. Якісь. Що ти вже робиш? Ти зробив тут лапки теж? А це що, синочок? Це ти прикрашаєш жучка?
Да.
Угу. А ти малюкові будеш робити цяточки? Жучкові, малючкові? Візьми цей і став цяточки йому крап-крап. Так. Ще є чорний, до речі.
Мама.
Мавпу малюєш? Добре. Ой, ручки брудні. А давай мама покаже тобі, що тобі вийшло. Добре? І ти будеш далі малювати, а ми зупинимо відео, окей?
Мама.
Отакий Михасі вийшов. Михась і мама, так? Чи Михась і тато? Хто це?
Хай, тату.
Тато. Добре.
Та мама.
Це мама. Угу.